Всім доброго дня. Як і обіцяв, ще відео про сівалочку Ремсинтез Січ. Що хочу сказати, вчора був день налаштування, ну якби стартового посіву, і вже налаштувалися, виїхали сіяти, все наче добре, наче нормально. І виявилося таких пару цікавих моментів, косячків, скажімо так. Ну, вони не сказати би, щоб серйозні, може, для когось вони взагалі несущественні, але вони потребують усунення. Значить, по-перше, що хочу сказати, у нас оказалася така штука, тут от стоять катушки, тут стоїть катушка, дозировщик. Вона обертається і викидає, вона викидає посівний матеріал в трубу, ну і відповідно по всім сошникам. Там є такий прикол, що виходить, оці окошка в е, катушки цій дуже великі. Катушка обертається, наприклад, якщо норма невелика, вісімдесят дев'яносто до ста кілограмів, а катушка обертається повільно. І от вона обертається повільно, і оце окошко зсипає посівний матеріал порціями. Він доходить окошко, викинув, доходить окошко, викинув. Із-за цього, виходить, строкатий посів такий, він, виходить, пучками бросає. Тобто немає там рівномірного розподілення, такий чуть підкидає трошки. Якби це може і не смертельно, але в питанні з соєю це істотно. Тобто треба від цього уходити. Що, що, що ми придумали? Ми зараз покажу катушку. Піду, вона у нас на столі. Ми будемо зменшувати об'єм е- ячеєк, так скажемо. Зробили з нержавіючої сталі такі пластини і будемо їх е, туди приварювати. Це я зараз все покажу. Єсть. Так, а це катушка. Це на, на семена, да? А, кстати, на добривах така сама, по-моєму.
Ну, да.
Короче, в чому суть? Дуже глибокі ячейки. Ну, якби при малих нормах обертання катушки там вообще чуть-чуть іде. І відповідно, що йде порціональність, порційність така, порціями кидає. Що ми придумали? Ми придумали отаку штуку. Хопа. Ой, щось воно тут не стає, там все криво.
Трошки надо пошлифовать. Давай где-нибудь.
Так, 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 ще раз. Отак, оп. Це вона повинна. А, ну там, коротше, сварка мішає. Е, воно повинно бути таким. Давай сюди. Таким образом.
Тут тоже сварка мешает.
Та ёлки ты палки.
<laughs> Ні, ну тоді треба вирізати цю всю сварку.
Але
В смысле, тут зробити виріз і сварочку. Це, коротше, нержавейка. Придумали такі, получается, заглушки. Туди вона должна ставати і тим самим уменьшати об'єм цієї катушки. Получається, він уменьшається. І за цього катушка обертається швидше, порція тут менша з насінням, і точність у нас виростає, і, ну, якби не точність, а поток буде, буде більш стабільним, більш стабільний потік буде.
швидкість. У нас зростає швидкість.
От як-то так. Оце нарізали таких пластинок. Зараз будемо вварювати. Ми б вже, в принципі, висіялися, але хотілося б, щоб воно більш рівномірно було. Ну, це отак якось буде виглядати. Так, далі буде, далі все покажемо. Пішли варити. Кстати, плюс, що нержавіюча сталь. Ну, за що, за що спасибо за нержавейку, конечно, це не пластик, а нержавейка, це, конечно, лучше, приємно, скажімо так. Тим часом у нас катушечка колхозиться. Так, а що ми вже зробили? Ми приварили отакі пластинки. Заварили, виходить, оці окошка. Пластинки з нержавейки, все як положено. А тепер перегородку будемо, да? А де перегородка? Оце? Ага, ось перегородка. Короче, будуть такі перегородочки, щоб, виходить, создати такі дві ніші. От і все. А ця частина буде повністю заварюватися листом металу. Тільки він буде сюди входити в ячейку, він не буде нахльостити. От. Зараз їдемо вирізати пластиночку, щоб туди вварити. І повинно полічити. Повинно це все полічити. Опа. Це знаєш, як е, е, конструктор в дитинстві. Ти береш і допілиш напільником. Це те ж саме. Так, розкладаємося. Отак. Розкладаємося. Зараз будемо дивитися, як воно полічило чи не полічило. Того, що, звісно, розкладочка тут не дуже була до цього. Ну, зараз все будемо бачити. Зараз їдемо і будемо дивитися, як воно, що воно.
Шестерня крутиться набагато швидше. Получається, цей дозіровочний апарат к- е, обертається набагато швидше для того, щоб ми могли е, зробити, е, убрати оцю порціонність, коли пучками кидає насіння. Е, Для цього потрібно було зменшити об'єм е, ячейок в катушки і, получається, закрити часть ячеїк катушки. Як це вийшло, зараз ми побачимо. Зараз будемо підходити і дивитися, як ми сіємо, як воно сіється. Ось хлопці погнали далеко. І так, е, зараз сівалка розворачується. Тут у нас перший проход без автопілота, це обсів іде. Е, Значить, що хотілося сказати. Е, От дивіться, зараз беремо розстановочку, подивимося, де беремо рядочок. Просто, просто починаємо шукати насіння. Хопа, і ми його знаходимо. Раніше це все виглядало зовсім не так. Раніше потрібно було отак от сорок-тридцять сантиметрів пропахати землі, нічого не знайти. Шукали вже і глибше, і вище, і як би вона там не зариває, непонятно було, як воно, що воно. Бачите, знову. Оп, є. Такого не було. Тобто довбали, о, будь ласка, є. Довбали, продовбували, і нічого не було, взагалі нічого не було. Тобто, я ж кажу, що відчуваєш себе дурачком, ходиш за сівалкою, шукаєш насіння і, і нічого не бачиш. Будь ласка. Є. От соя. Знайшли. Далі шукаємо. От соя.
От соя. Практично як на сівалки точного висіву. Ось вона, бачите. Практично як на сівалки точного висіву. Вітер страшний. І отак калібрується три, чотири, п'ять разів. Міняємо катушку, калібруємо. Щось робимо дополнительно з катушкою, калібруємо, сіємо, пробуємо. Ну, тобто три дня пішло, щоб ви розуміли. Е, По пневмосистемі зміни покажу. Тут от у нас по електроніки є приколи. Отакий коробочок замутили, щоб оцей блок був не в сівалку. триста вісімдесят. Шуткую, це не триста вісімдесят, це просто дуже гарний роз'єм. Оце компресор стоїть. І е, добавлений до ресівера клапан, який тримає тиск постійно. Дуже сильний вітер, вибачаюсь. Добавлений клапан, е, редуктор, який змінює, підтримує тиск в ресівері для подушок. Е, і утечка з системи пневмо, вона неізбіжна. Ось оце ось іде редуктор. Він постійно підтримує тиск. Тут ви рукояткою зав-, задаєте, що вам потрібно, який тиск потрібен, і він в балоні підтримується. Компресор стоїть на борту. Зараз покажу процес завантаження. В принципі, оце крило не, не сильно заважає завантаженню. Нормально. Були опасіння, що бункер знаходиться якраз біля крила. Ну, тобто буде н-, дуже неудобно під'їжджати. Але все нормально, все отлично. Так, оце тут стоїть компресор. Зараз покажу. Автоматика.
Компресор звичайний, автомобільний, недорогий, самий, самий простий. Але ви кинули електрику, якщо у вас немає на тракторі компресора, то ви кидаєте електрику і все у вас є. Все, нічого робити не потрібно. А так, в принципі, все працює, все отлично. Цікаво, що більше залипають задні колеса, ніж передні. От є таке, це вологий ґрунт, і тут нічого не зробиш з цим. Залипають, але менше, ніж передні. Чому так, напишіть у коментарях. Дуже цікаво почути, що ви думаєте стосовно цього приводу. Е, ну, в принципі, так я все розказав. А, і ще покажу момент по... Покажу момент по планшету. Планшет ми змінили. Зараз покажу. Планшет ми змінили. Тепер він такий у нас. Це трошки дорожчий планшет. Це Samsung. Тут стоїть ай пі ес-матриця, вона дуже яскрава. Тут все дуже класно видно. Базовий він, скажімо так, не на ай пі ес-матриці, і, ну, дуже погано видно, він трошки тусклий. Тут все, в принципі, видно, тут вообще обалденно видно, скажімо, вообще клас. Просто супер. Не надо там, і він же ж по діагоналі більший. Так що Samsung зарядочку втикнули і, будь ласка. Все тут класно, все видно, ну, супер. Менше тормозить, менше глючить, той у нас перезавантажувався, ну, ну, по три, по чотири рази за день. В чому причина, я не знаю. Я не буду казати, що це чи програма, чи сам планшет, чи десь ще щось. Всяке буває. Ну, але так набагато краще. Ціна вопроса дуже невелика, будь ласка, користуйтесь. Але все ж таки, я знову підкреслюю, що це виключно наша примха. Це не є претензія до виробника там, чи не, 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 скажімо так, незадоволення якоїсь там комплектації. Це є виключно наша примха. Я захотів поставити такий планшет, я поставив. Я з вами ділюся, я вам показую, що я так зробив, якщо хочете, робіть так само. Вам дуже сподобається. Тобто, ну, клас, просто клас, яркость класна і все. Ви побачите в відео, який був поперед цим планшетик, ви все зрозумієте. Тобто він набагато, яскравість набагато гірша. Отакі діла. Тобто все працює, Bluetooth трима класно.
Оце такий процес завантаження. Зараз покажу. Зараз вийдемо, все покажу. До речі, дуже рульна штука. Вона на місці крутиться, капітальна стріла видвигається, дуже, дуже удобно. Ще хотілося відмітити, тут дуже класна штука. Е, бункер не герметичний. Тобто у пневматичних системах, де йде роздача сім'ян воздухом, там бункер знаходиться під тиском. І коли у вас кришки пропускають, починається така фігня, що е, насіння починає підкидати в бункері, і воно погано сіється. Тут все інакше, тут відкритий бункер, тут просто стоїть, стоїть просто така штучка, яка закриває його, і все. Більш нічого не потрібно, він відкритий. Скільки сюди добре у нас влазить?
Кілограм, тона не почти не влазить, дев'ятсот улізло, а тона
Де... Тона з горою, да? Ну, дев'ятсот кілограм.
ну, півтори тони.
А посівного півтори тони. Ну, отака рішоточка. Отакий він відкритий. В принципі, все працює. Да, бросайте, бросайте. Ух. Так, вітер, дуже сильний вітер. Не знаю, чи мене чуть, але вітрюган просто страшний. Ну тут, в принципі, я не знаю. Поки що все працює без питань. Дуже класна штука, те, що колеса спицеві, це номер один. Тому що, от як ви бачите, оця земля, ось вона. Вона була б проблемою, аби колеса були закриті. От, також ось дивіться. Оце все. Ого! Тут прямо... Це все струшується і попадає прямо всередину диска, якщо він не розрізний.
В принципі, так я про все розповів. Далі просто можуть бути красиві відео із роботою цієї сівалки. Будуть якісь питання, задавайте, все покажемо, все розкажемо. Дякую, що ви з нами. Ставте великі пальці вгору. Бережіть себе.